Доброго ранку, малеча! Перед тим, як почати, пропоную, звичайно, музично привітатися. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Ви уже дорослі, мабуть, вчите букви, а хтось із вас, може, вміє читати. А скажіть мені, будь ласка, нагадайте, як записують слова? Чим? Якими знаками? Правильно, буквами. А як ви думаєте, для того, щоб зіграти музику, нам потрібно її чимось записати? Можливо, ви знаєте, якими знаками записують музику? Ні? Тоді ми сьогодні про це дізнаємось. Послухайте казочку. В королівстві мистецтв на вулиці Музичній стоїть незвичайний будиночок. Головний в цьому будинку ключ, він слідкує за порядком. Цей будиночок має 5 поверхів. І ці поверхи називаються нотний стан. На кожному поверсі, на кожній лінійці та між ними живе незвичайна жителька. У кожної з них власний голос. І чим вище живе ця жителька, тим вище тонше в неї голос. І чим нижче вона живе, тим навпаки, нижче в неї голос. А звуть жительок цього будиночку ноти. Кожна із ноток має своє ім'я. Ось нотка до. Їй не вистачило поверху, тому вона живе на своєму власному поверху, додатковому. Це називається додаткова лінія. Ось це нотка ре, вона живе під першою лінією. А це нотка мі, вона живе на першій лінії. Наступна нотка фа, вона живе між першою та другою лініями. А це нотка соль, вона живе на другій лінії. А це нотка ля, вона живе посередині між другою та третьою лініями. А це нотка сі, вона живе на третій лінії. Ох, як багато ноток, цілих 7. Як же їх всіх запам'ятати? А для того, щоб їх запам'ятати, я вам пропоную вивчити про них веселу пісеньку. Давайте один раз прослухаємо пісню, а на другий раз вже будемо підспівувати.
Поспішають на роботу кожен день Ноти у трамваї, у таксі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, в тижня сім щасливих днів, ноток сім, це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють, парки, сквери вийшли всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім, це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
І тут мені стало цікаво, наскільки ви уважні. Скільки ноток? Правильно, 7. А чого ще у нас буває 7? Днів тижня, так, кольорів у веселки також 7, як і 7 ноток. А тепер повторімо пісеньку іще раз.
Поспішають на роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, в тижня сім щасливих днів, ноток сім, це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють, парки, сквери вийшли всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім, це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
А тепер пропоную трохи відпочити від сидіння і порухатись. Ми будемо з вами робити вправу під музику. Коли ви побачите на екрані долоньки, це буде означати, що треба плескати в долоньки. Коли ви побачите ніжки, це буде означати, що вам треба тупати ніжками. Якщо значок долоньок буде маленький, це буде означати, що треба плескати тихенько. А якщо великий, це буде означати, що треба плескати голосно. Ніжки також, якщо буде маленький значок, то нам треба тупати тихенько. А якщо великий, значить дуже-дуже-дуже голосно. Якщо побачите ось такий смайлик, значить, треба зупинитися і послухати музику мовчки. Зрозуміли? Готові? Почали! На нашому музичному занятті ми сьогодні дізналися багато нового. Ми з вами сьогодні дізналися, як звуть ноток. А що таке нотки? Так, це знаки, якими записують музику, як букви. Як буквами записують слова, так і нотами записують музику. Настав нам час прощатися до наступного разу. Бувайте, діти!